Всім добрий ранок. Я буду снідати. Сьогодні в мене кава, сирочок і хлібці. Дієта почалася. Мій чоловік також буде пити каву. А ще поки я спала, мій чоловік приготував свинина ошийок п'ятсот грам, морквочка, напевно, одна велика, цибулька, напевно, дві великі, чесничок. І буде готувати. Що, Давідка, ти будеш готувати? Плов.
Палау.
А?
Палау. Плов.
Плов. Наливаємо олійку. Ось такий у нас тут казанок чи кастрюля.
А на этом, как она покраснеет, значит, температура. Нет. Не рассыпчик.
М'ясо де?
Вот каша получилась добрая. Да.
Ну як, Давидка, смачно?
Да, пойдет.
Часника небагато?
Да, и пока я ничего еще не чувствую.
Смачного, Давидка.
Дякую.